Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom, і я зразу беруся до роботи. Все як ми любимо, швидкий, простий і дуже файний салат. Беремося до роботи. У мене тут два солених огірка. Нарізаємо на любі шматочки, можете на більше, можете на менше. Я огірочок розріжу на половинку і ще раз на половинку. Такі, щоб трошки були більші шматочки. Нарізаємо швидко, просто, салат буде просто неймовірний, дуже класні інгредієнти, доступні кожному, тож я продовжую готувати, а вам всім приємного перегляду. Дивіться, ось і все, огірочок ми вже нарізали, беремо таку глибшу миску, перекладаємо сюди огірочок. Друзі, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. А я продовжую готувати. У мене тут два яйця, я вже їх відварила і теж будемо нарізати на любі шматочки. Я буду нарізати трішки більшими шматочками, а ви нарізайте, як вам подобається. Додивляйтеся відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, і в кінці відео напишіть в коментарях обов'язково, чи готували ви такий салат, можливо, додаєте ще якісь цікаві інгредієнти, пишіть, буде дуже-дуже цікаво. Ось і все, яйця ми вже теж нарізали, додаємо їх до нашого соленого огірочка і продовжуємо готувати. Відставляємо в бік. Наш наступний інгредієнт, друзі, це нам потрібна терка. І наш інгредієнт – це два відварних бурячка. У мене вони тут такі невеличкі, такі середні. Натираємо на терці. Все швидко, все просто, можна завчасно відварити бурячок, потім прийти і швиденько сформувати наш салат. Перекладаємо бурячок до огірочка з яйцем і ще один інгредієнт. Обов'язково додайте. У мене тут горішки, у мене кешю і мигдаль. Можете додати і волоські горіхи, з ними теж дуже смачно. Горішки в мене підсмажені, тому трішки їх подрібню. Дуже дрібно не буду нарізати, такі невеличкі шматочки наріжемо. Друзі, обов'язково додайте любі горішки, які ви любите, які маєте, фундук. Горіхи додадуть обов'язково зовсім інакшого смаку до цього салату. Швиденько трішки горішки я вже подрібнила, додаю їх до салату і зараз додаємо спеції за смаком. Я лише буду додавати суміш перців, оскільки в мене огірки досить солені, тому сіль не додаю і додаю 2 столові ложки майонезу. Можете додати, зробити таку заправку, якщо ви не їсте майонез, це сметанка, перемішується з діжонською або французькою гірчицею і трішки додається спеції за смаком. Теж буде дуже-дуже смачна заправка. Або сметану можна замінити на білий або грецький йогурт. Друзі, все ретельно перемішуємо і зараз будемо смакувати. Наш неймовірний салат готовий. До речі, я його готую завжди в більшій кількості, він досить непогано стоїть в холодильнику, тому можна і на другий день посмакувати. Ще, друзі, що хочу вам сказати про цей рецепт. Хочу вам порекомендувати, спробуйте, приготуйте цей салат. Тут нічого складного, доступні інгредієнти, легкий, простий в приготуванні і дуже-дуже смачний. Обов'язково напишіть, чи готуєте ви такий салат. Салат не новий, я думаю, що багато хто його знає. Тож готуйте та смакуйте, а я всім вам дякую, бажаю всім-всім-всім смачного, всім миру та спокою, бережіть себе, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па.